Кожного дня підрозділ поліції «Білі Янголи» проводять евакуаційні заходи мирного населення. Також здійснюємо фіксацію російських обстрілів і надаємо домедичну допомогу. Звернулись мешканці населеного пункту Дробишево, літня пара, про негайну евакуацію з Дробишева, так як будинок їх сусідів було зруйновано ворожими обстрілами, та вони були дуже налякані. Прибувши на місце виклику, екіпаж «Білого Янгола» допоміг людям зібрати їх речі та вивезти до безпечного місця.
Щасливої дороги.
Згодом було евакуйовано мешканця населеного пункту Зарічне з множинними пораненнями осколковими. Після чого було евакуйовано мешканця населеного пункту Рідкодуб, дідуся, якого стан здоров'я погіршився. Даного літнього чоловіка було передано до шелтеру міста Лиман, а потім евакуйовано до Дніпропетровської області.
Це ви ранений? Куда? Куда?
Спину.
Сильно?
Я просто подозреваю, что осколок зашел и как бы не в середине.
Як себе чувствуєте?
Да ну так, вроде бы.
Перев'язували, да?
Да. Перетягнули трошки, не бачу, що осколки є, нема, слава Богу, живий. Все, на связи, спасибо вам.
Все, хорошо.
З Богом.
Давайте сейчас довезем в больницу.
Яка ситуація наразі в Зарічному?
Очень плохо. Ночью горіла хата. Біля мого обстріли, ранення, смерті. Очень. Біля двору впало, в огороді впало, у сусіда впало. Обстріли, з підвала не можна вилізти вже. Терпіла до останнього, думала, війна закінчиться, ну вона не закінчиться. Вона вже нас вивела, ми стали ніякі.
Та за кого я ходив, як коня.
Сейчас, стоп, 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 подождите, подождите.
Як стрибануло, і хрустнуло мене страшне. І всю силу пройшов.
Також з міста Лиман було евакуйовано літнього дідуся, який мав онкологічне захворювання та не міг отримувати кваліфікованої медичної допомоги. Згодом до нас надходили заявки від мешканців Лиману, які також потребували медичної допомоги та через обстріли не могли її отримувати. Всіх мешканців було евакуйовано до медичних закладів та надано медичну допомогу.
Витечка, родненький, счастливо тебе.
Добро.
Дай Бог вам счастья. Добрый день.
Нас, Витечка, все, все, родненький, счастливо.
Так, курточка. Лежите там.
Счастливо вам доехать.
Добре.
Молоденький такий.
Все, до побачення.
Я пришел.
Давай.
Да,
Тримай, тримай, тримай.
Добре.
Вона вчора я лежала позавчора, а вона як бачила красну на нас воно що це.
А,
Давайте руку. Давайте, давайте.
Ну, не загубіть по дорозі.
Подходьте туди, да, сейчас. Виходьте. Добрий.
Весь цей час Лиманська громада знаходиться під постійними ворожими обстрілами з різних типів озброєння. Це КАБи, РСЗВ, літальні апарати. Екіпаж «Білого Янгола» кожного дня фіксує ці обстріли та надає допомогу мешканцям Лиманської громади. На місці події екіпаж «Білого Янголу» надає домедичну допомогу мешканцям, які її потребують, оглядає на предмети контузії, інших поранень та доставляє до медичних закладів.
Женщина раненая, нога у него осколочная, такой небольшой, ее замотал бандажом.
А де вона?
Ну, женщина.
То осколками стекла.
А де ви були?
Біля підвала, секунду не встигла скочити. А рука що? Та нічого, на уші, голова.
Ну,
А оце що кров тече?
А вы не подвезете. Куда вам? А вот, до пятиэтажки, вот. Подвезите.
Надо дивитися, що це. Шею надо дивитися. Тут, скоріше всього, що осколок.
Осколок, да.
Ну так це треба їхати в больницю, доставати це все.
Сумку вбирайте. Нормально себя чувствуете, не тошнить?
Сначала плохо було, а тепер уже нормально.